Усім привіт. Чекай. Чекай, давай руку.
Мотор.
Га?
Мотоцикл.
Той, до офтальмолога, там, де Арсенкові робили операцію, повторний огляд, і знов зараз нам подивляться очка, будуть говорити, чи нам потрібно знову апаратне лікування, бо перед тим було там 100% все добре. Чи щось змінилося за скільки то? За 3 місяці чи за скільки? Я не пам'ятаю, коли ми вже були. От сюди ми ходимо.
Пошли.
Ні, не то. Пообіцяла Арсенкові морозиво. Йду, виконую. <laughs> Златуся той так нас довго чекала, чекала, що, коротше, сама пішла в магазин і купила, бо Арсен ходив був до логопеда на заняття.
Малесенька.
Ходи на бік. Арсенкові купляю таке, знаєте, просте біле. <laughs> Він хоч каже, хоч є, хоч якесь. Йому навіть то просте біле подобається. Та і я з ним собі з'їм. А мене так голова болить, що я просто-напросто аж на очі не бачу. Я випила парацетамол, але він щось мені не допомагає і взагалі мене щось сьогодні тиск піднявся. Коротше, я себе взагалі не дуже <laughs> добре почуваю. Очі повністю відкрити не можу і взагалі слізяться. Та переміна той погоди, та температура, то вверх, то вниз завтра. Сьогодні взагалі 25, а завтра має впасти. І напевно, коротше, мій організм так реагує. І спати хочу, і взагалі все на купу. Коротше, йдемо в магазин з Арсенчиком. Здається, ще одне заняття, і ми логопеда повністю закінчимо, і він буде ходити до Златиної вчительки, там, де Златуся зараз ходить на навчання. Зробила сирну запіканку, але ще під низ дала печиво. Отаке Марія. От така запіканка вийшла, під низом печиво. Ще я забула, потрібно було банан ще додати. У мене був банан, а я щось забула. Наробила на грилі ковбаски, вони є курячі. Запіканку ви вже бачили, її вже майже <laughs> немає. І пюре зварила.
Що хотіла сказати? І Арсенкові ще от в духовці є там курочка. Зробила собі какао. Мені сподобалася дуже ця чашка з Златусином. Арсенко складає дорогу. Не питайте, чи в мене дитина в різних шкарпетках. <laughs> Він ще буває, деколи в одній шкарпетці ходить. Та йому так подобається. Йдемо з Арсенком пішки до АТБ. <laughs> Хоча він кричав, я хочу на машині. Кажу, все, Арсене, ніякої машини, тепер привикай. Ногами, ногами гуляти. А Златка пішла з подругою гуляти. І я вам скажу, вона вже така доросла, має своїх подруг, ходить з ними гуляти. Їй вже можна сказати так, ну, мама, <laughs> чи не потрібна, чи що, ну маю на увазі, перше, знаєте, вона так зі мною була завжди, як Арсенко. А зараз, ой, капець, я вам скажу, як діти швидко ростуть. І аж так плакати хочеться, <laughs> чи що. Коротше, друзі, якщо маєте дітей, насолоджуйтеся кожною секундою, бо тому що вони як на дріжджах просто-напросто. То отак. Я пам'ятаю, Златуся народилася, потім не встигла оглянутися, як вона вже тримає голову, не встигла оглянутися, як вона вже сидить, повзе, іде, <laughs> біжить. А тепер вже і сама має своїх подруг, сама гуляє і, коротше, то так то. Тож, і деколи ви Златусю, ну, не часто бачите у влогах, бо тому що вона вже і так і зніматись дуже не хоче, знаєте. Коротше, росте моя дівчинка, хоча їй тільки 9 років, але вже така доросла. Арсенко, ти що, пам'ятаєш дорогу? Ти не забув? Ми йдемо через поля <laughs> до тебе. Якась тут річка. Не вонючка, але річка. Я навіть не то, що в АТБ йду, що? Та. Мені треба м'ясо купити. Та, туди йдемо. М'ясо купити, бо тому що я ще мала філе індика, я зробила теж на грилі. І ще гречку зварила, здається, не показувала, тільки ковбаски показувала. Та то і то зробила, бо картопля швидко закінчилась. Тож мені потрібно купити м'ясо. Що там ще? Ковбасу, кефір. Арсен хоче коктейль, коротше, йому той коктейль сподобався. Тільки з бананом. І той. Не пам'ятаю, що ще йогурти купити. Коротше, отаке, знаєте.
По чуть-чуть. Коротше, тут така вода, калюжа. Як тут пройти? Що? Поставила телефон на коляску і дивіться, яке небо гарне. Думаю, включу. Я тут. Правда? Так гарно взагалі. Ще оце деревце. Ай, клас! Знаєте що? Мені потрібно з вами зробити, організувати трохи комод. Звичайно, не знаю, що там буду організовувала, бо тому що, боже, надіюсь, ви мене добре чуєте. Я не купила ніяких ще контейнерів, бо тому що я не була ні в Юску, ніде. Потім в Юску поїду, то куплю і просто поставлю. Але все рівно там порядок потрібно зробити. Тож так то. І ще в дітей, але я не знаю, чи на Арсена і Злати шафу мене вистачить. <laughs> Ми, звичайно, плануємо вихідні дні поїхати в торговий центр. Але я не знаю, чи вийде, чи ні. Ну тоді я куплю ці контейнери, якщо ж таки ми туди попадемо. На рахунок грудного вигодовування. Коротше, поки маю з вами час поговорити, говорю, де можу, <laughs> хоч на вулиці. Дякую кожному. Настільки було багато коментарів. Ну, я прочитала кожен коментар. Дякую, хто відгукнувся, хто написав свою історію. Мені реально було цікаво послухати. Я багато що собі взяла, запам'ятала, як то кажуть, записала. Але знаєте, що хочу сказати? Я все можливе роблю, ну, щоб зберегти грудне вигодовування. А далі все просто залежить від мого організму і все. Як організм себе поведе, ну так і буде. Маю на увазі, що я дуже, знаєте, як то, господи, скажіть, ви і скажу я. А, дуже надіюся, маю на увазі, що от реально того разу, що мене організм не підведе. Але не знаю, ладно, все буде добре. Якщо завжди будеш думати про добро, так і буде. О, які квітуйочки гарні. Коротше, знаєте, що мені ще потрібно? Поміняти ті шини на літні, коротше. Коли то все зробити? Ну, Андрій казав, прийде з роботи і витягне їх, потім ми запишемося, під'їдемо. Ну, коротше, того проблем нема. Фух, я вже так задихалася, що хочу пити. Все. Я вже майже дійшла до АТБ. Коротше, класно, от галицька свіжина і зразу АТБ. Нікуди не потрібно перти. <laughs> Дуже далеко, все під боком.
Мама, подивися.
Ага. <laughs> Чекай, чекай, чекай.
Мавпочка теж. Чорна мавпочка теж.
Угу.
Я
А тебе вже є все до Пасхи.
Ти закрито.
Що-що?
Мама, на день народження ти зараз.
Дивіться, які наклейки класні. На яєчка наклеїти. Все нехай happy birthday. Коротше, друзі, тут багато чого є. Обана! Дивіться, який заяць класний. Всякі формочки, такі на яєчка. Та, скоро буде пасочка. Дивіться, який класний. Глазур всяка, коротше, є. Ви дивіться, яка краса. Посипки. А я вам ціни не показую. Ладно. Коротше, тут все є просто. Очі розбігаються. О, дивіться. Клас. Я пам'ятаю, що в Тіктоці писали, що, коротше, ходили, купляли оті посипки і вибирали жовто-блакитний, знаєте, щоб зробити під прапор України. А тепер вже не потрібно, вже <laughs> от придумали. Просто вже в баночку насипали і все. <laughs> Зараз. Обожнюю весну і от літо. Зиму і осінь <laughs> не дуже. Тому що я люблю тепло. І той, бо тому що, дивіться, все розцвітає, все так класно. Але в мене на той цвіт. Ой, була алергія, вже нібито нема, вже все пройшло. І в Златусі все пройшло, а Арсена не було. Тож, коротше, отак там. Арсенко собі ганяє на велосипеді. У нас то сонечко появляється, то зникає. У нас ці всі дні переважно було тепло, знаєте, але завжди був сумасшедший вітер просто. Якби не було вітру, то було взагалі шикарно. Як добре, як я люблю це, коли це все зеленіє, знаєте, ті листочки, це так взагалі класно. Квіточки пахнуть, сонечко тепло, озеро, річка, рибалка, блін. <laughs> Вообще кайф. Тож так то.
Ми вже повертаємось назад, і я тільки но згадала, що я собі хотіла купити какао в АТБ, і з тим всім, коротше, все забула. Тобто какао забула, але в мене вдома є Несквік, зараз собі зроблю. Маю надію, що там є молоко, бо тому що молока я вже не купляла. Коротше, бо тому що так вже було важко. Ми ж без машини, знаєте, то не то, що в багажник, натовк, натовк, бо там <laughs> цілі пакети, але я купила іменно ту, що, ну, типу, зараз потрібно. Фух, і той. Маю надію, що там є молоко. Ой, як класно, гарно. Коротше, зато в АТБ знайшла контейнери. Взяла отаких три. Так, то Арсенка. Взяли булочки. Арсенко вже половинку <laughs> забрав. Він мені таку квіточку подарував. Це у нас шия. Потім рулет курячий. Полядвиця. Ой, яка полядвиця? Я сплю. Ребра. Так. Ще одні булочки не смачні у ті в АТБ до чаю. Класно. Два огірка. Потім що у нас? Лимон, тут кефір. Ось такі два коктейля. Такий йогурт і Марійка. Це в тому, це в АТБ. Чек. Вийшов такий. А за м'ясне я щось віддала 450 гривень. Тож такі от ціни. Я зараз собі візьму чай з булочкою. Захом'ячу. Все, що стоїть на комоді, я рухати не буду. Воно так і тут залишиться. Я мала таких два контейнери з Ікея. То я сюди поставила підгузники і серветки вологі. З цієї сторони сухі. Тут в мене є такі марлі і накладки на груди. З цієї сторони тут є от пшик. Такий це, щоб носик промивати. Ну і бутилочки, молоко відсмоктувач. Ще від сопельок. Пеленка, та й хватить. Так, що тут? Тут у нас одяг, який потрібно просто-напросто перебрати. Рушничок, пеленки, шапочки, шкарпеточки. Серветки вологі. Це і це для прикорму. Опа, а тут саме більше. Так, ладно, стоп. Перерва на годування. Продовжуємо. Тут я навіть не знаю, як поскладати взагалі.
Ну, ладно. Опа. Угу. Опа. А то от весь одяг великий. Повністю весь. Чи завеликий. Тут так і буде. Це я так і тут і залишу. Це мені давали були в пологовому. Отих дві баночки. Це є очищаючий гель. Там для тіла, волосся. Ну, це якби для купання. А це вже йде як молочко для тіла. Ну, класно. Скільки тут є? Десь 500 мл. Так. От. Ще такий маю від Чіко. Ну, то вже я сама купляла. Такий лосьйон для тіла. Цією олійкою ми не користуємося. То я собі купляла, коли в мене була дуже суха шкіра під час вагітності. В селі не люблю ті олійки. Потім таке тіло жирне, знаєте, від тих олійок. Хіба що мати окремий одяг, знаєте, іменно для тої олійки, що там після купання взяв, намазав, надягнув той самий одяг і все. Бо потім її одяг весь такий, знаєте, жирний. І, по-перше, та олійка не взагалі погано впитують в шкіру. Зі Златусею і з Арсенком я користувалася такими олійками. Зараз ні, в більшості отаке молочко для тіла, всяке таке. От ще маю від Бюбхен шампунь. Купляла була і купляла була, що то засіб для купання немовлят. Ага, це шампунь, а це для купання. Якби я знала, що в пологовому будуть давати, то я ото би всього би навіть не купляла. Але нічого, не пропаде. Будемо користуватись. Пупок зараз обробляю от перекись і спирт. Це шикарний крем. Не пожалієте, якщо собі його купите. Навіть не крем, він такий, дивіться, як тягучка. Знаєте, чим він мені сподобався? Тим, що його не потрібно змивати. Отак, як я змивала Бепантен. То, знаєте, не встиг намазати вже, як дитинка хоче їсти, і вже біжиш, змиваєш. А тут намазав і змивати його не потрібно взагалі. Мені він в пологовому дуже допоміг. У мене були соски потріскали, кров з них текла. Коротше, класна річ. Все готово. Друзі, вибачайте, процес не знімала. <laughs> Так, перша полочка. Отак просто поскладала одяг. І все, сюди шкарпеточки поставила. А чекайте, сюди шкарпетки, а. О, а сюди шапочки. Там вже одяг поправся, потрібно тільки його попрасувати. І, здається, у тих два бодіка вже малесеньких потрібно поміряти. Оцей одяг я збережу. Це Андрій був купляв, коли ми були лежали в патології. Навіть камера не передає, який він маленький. Поки що якось так. Відкриваємо. Тут у нас рушник, комбінезончики теплі і пеленки. Арсенко мишку включив. Ти так сестричку заспокоюєш?
І гладить її, щоб заспокоїлась. Так, ця полочка. Це просто тут зберігаю альбом. Це нам Олена, ні, Олена, <laughs> як каже Арсен.
Лена, Улена, Улена.
На гендерпаті подарували для прикорму. І цей альбом, коротше, зберігаю тут все, що можна сказати, запаковане. Ця полочка. Ну, скажіть, що вже краще. Такі оці контейнери класно пригодились.
Оленка, Уленка.
Потрібно було ще в АТБ купити. І то думаю, ні, думаю, що достатньо це буде. То, що я вам все показала, я просто от це все розклала сюди. Так, тут у нас, можна сказати, одна полиця просто пуста. Оцей молоковідсмоктувач. Коротше, зайшов він мені класний, сподобався. І хотіла вас ще запитати, хто є після кесарева, скільки ви носили бандаж там, місяць, два, чи то тільки було потрібно там після того, коли народили? Я не знаю, чи ще потрібно зав'язуватись, чи не потрібно. Так. І ця. Ну, ця я тут взагалі нічого не рухала, це просто одяг, він ще завеликий, і його, ну, не потрібно перебирати. Говорила в тому відео, що покажу вам, яку суміш я давала. Отаку. І забула показати. Нутрілон, бачите, для передчасно народжених дітей з малою вагою. Це нам давали були в патології. І от коли малі не хватало молока, лікарка сказала, була сімейна лікарка, щоб іменно купити отакий ще раз нутрілон. А в пологовому то теж давали нутрілон, але оцей від закрепів, чи як він, я картинку тут вставлю. Бо тому що коли вона народилась, мені ж її не приклали там зразу до грудей, а давали були їй суміш через бутилочку, а потім я ще давала була через шприц, тому що вона не могла тягнути ту бутилочку. Коротше, я була дуже таку силікон купила поганий. Маю на увазі, що якби оця від бутилочки пипка, вона була якби заважка для неї. То коли вже потім купили нормально, то вона вже нормально тягнула, а до того я її годувала якби через шприц. І от лікарка говорила, якщо, ну, коли ми наберемо там до 2500, тих вже 100 грам, я думаю, що ми вже набрали, то вже можна такий, ну, наприклад, не купляти для передчасно народжених, а вже нормальний, там Нестожен, або Нан, або Нутрілон, але простий, типу якби вже для доношених. А в пологовому і в патології взагалі безкоштовно даю суміш. В пологовому там в їдальні стоїть той нутрілон такий, від тих закрепів, чи як він. А в патології тобі в таких баночках скляних приносять. Робимо зі Златусею домашнє завдання.
Вона вже пішла там робити математику. Тільки залишилось, от, я досліджую світ. Оце вправа. І українська мова. От сторінку 68. І все. Нібито. А, ще читати треба. Обов'язково перед сном кефір з бананом. Отак. <laughs> Банан. Закриваємо. Нажимай. А, чекай, все, я вже сплю просто. Нажимай, без розетки. Нажимай.
Ось сюди.
Давай, так.
Отакий получився коктейль.
Так, такий получився коктейль. Ще є трохи. Сюди би файно морозиво біле. Або якийсь інший напій.